Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські генерали перед дев'ятим травням вивозять свої родини за кордон або подалі від Москви цілими сім'ями біжать. Ліквідація російського генерала, заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Р Ф Ярослава Москалика була здійснена я українськими спецслужбами. Це підтвердив секретар комітету Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко в інтерв'ю «Українській правді». Що тут можна сказати? Я задоволений, тому що це правильна робота наших спецслужб. Я думаю, що ми повинні розуміти, що навіть якщо найближчим часом ми приїдемо до припинення війни, то робота спецслужб тільки почнеться, зазначив він. Крім того, Костенко підкреслив, що напрямок ліквідації зачіпає всіх злочинців, які коли-небудь стріляли по мирному населенню України, пускали ракети, аналізуючи, ухвалювали рішення або віддавали накази. Це буде основна робота наших спецслужб і розвідок наших, і С Б У, щоб ці люди понесли покарання, де би вони не були, щоб вони боялися взагалі виходити. Не те, що виїжджати за територію Російської Федерації, а й взагалі з дому виходити, наголосив нардеп. За його словами, це завдання наших спецслужб на наступні десять, двадцять, тридцять років. Раніше ЗМІ повідомляли, що Москалик вибирав цілі Україні по ударів. Да, за словами Костянтина Машовця, він вирішував такі делікатні питання, як вибір цілі, аргументація доцільності і ураження, детальне планування і призначення відповідного наряду сил і засобів. Крім того, Росія заявила про затримання підозрюваного в ліквідації генерала Москалика. Ним нібито виявився агент українських спецслужб Ігнат Кузін. За даними Ф С Б, Кузін оснастив автомобіля саморобним вибуховим пристроєм, який було потім активовано дистанційно з території України. У той же час підозрюваного у підриві заступника начальника Генштабу Росії Ігната Кузіна звинувачували в теракті. Також йому висунули звинувачення в незаконному обігу вибухівки. У суботу, двадцять шостого квітня, Ф С Б заявила, що затримала підозрюваного у підриві генерала Ярослава Москалика. Росіяни звинуватили у всьому Ігната Кузіна, уродженця Сумщини. Нині слідчий комітет Росії висунув Кузіну звинувачення. Так, його звинувачують у скоєнні теракту та незаконному обігу вибухівки. Як розповів на допиті Кузін, йому нібито обіцяли заплатити вісімнадцять тисяч доларів за вбивство генерала Москалика. Сам Ігнат Кузін стверджує, що приїхав до Росії у вересні дві тисячі двадцять третього року. Через рік він почав збирати дані про Москалика та переїхав у дім, де жив російський генерал. За словами Кузіна, за вказівкою він нібито придбав спочатку автівку, а потім після з координатами буцімто знайшов вибухівку та встановив їх у автомобілі. Раніше у ЗМІ зауважили, що Ярослав Москалик десікатив генерала, який загинув від початку повномасштабного вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.